Про те, що на ставку, розташованому в районі земель колишнього радгоспу «Дзержинець», масово гине риба, повідомили мешканці соцмістечка. Змалечку вони тут рибалили, аж ось приблизно тиждень тому почався жах.
На поверхности озера большое количество мертвых рыб, это карась, карп, крупных особей с утра выловлены населением, которое либо уже съело эту рыбу, либо продало горожанам.
Шкода, що телебачення не в змозі передати жахливий сморід, що стоїть над мальовничим водоймищем. Що знищило ставок та вбиває його мешканців, можна тільки здогадуватись.
Выше озера находится предприятие Баглеевский коксохимический завод, а также фильтрационные поля Днепродзержинского водоканала. Мертвая рыба, характерный резкий запах, а также пена на поверхности озера говорит о том, что этот водный объект загрязнен либо промышленными, либо канализационными отходами.
Коли вбивають людину або знищують чиєсь майно, міліція шукає винних, намагається їх покарати. А хто шукатиме та каратиме винних у загибелі тисяч рибин та інших істот, винних у знищенні чергового куточка живої природи?
Факт загрязнения озера отходами в обязательном порядке должен быть рассмотрен государственно контролирующими органами, должны быть сделаны соответствующие выводы, и нарушители должны быть привлечены к ответственности.